Поки оптимісти розмірковують про можливість близького миру, екс-головнокомандувач Зе Се У генерал Залужний видає доволі песимістичний прогноз. Він каже, що потужний прорив на фронті росіяни зможуть зробити після дві тисячі двадцять сьомого року, коли накопичать достатньо резервів. І що війська Російської Федерації швидше за все використовуватимуть тактику виснаження і відмовляться від агресивного захоплення наших територій. Не дуже оптимістично, правда? Після дві тисячі двадцять сьомого року. От таке похмуре передбачення. Хотілося, щоб до дві тисячі двадцять сьомого року взагалі Росії не стало на світовій географічній карті, щоб вона розвалилася на дрібні шматки, котрі чуплися між собою. Що відбуватиметься, час покаже. Але те, що навіть наші союзники не бажають розвалу Росії, це очевидно, оскільки завжди однією рукою допомагаючи Україні, вони іншою рукою підтримували Росію, обмежуючи нас у використанні зброї, котру нам надавали. І це завжди був сигнал для росіян, що ці країни уходять в положення Російської Федерації, в положення Путіна. І таким чином вони підтримували цей контакт. Звісно, на Заході немає монолітної єдності. Хтось більше підтримує Україну, хтось менше. Є ті, котрі із міркувань власної безпеки готові йти Путіну на поступки. Недавно був опублікований план Келлога для України, який був розроблений ще у квітні. Головне у ньому зняття ізоляції Росії, встановлення дипломатичних відносин з Москвою, припинення демонізації Путіна, мирні переговори, тиск на Росію та Україну для досягнення перемир'я та початку переговорів, стимули для Росії, відстрочення вступу України в НАТО на десять років, збереження окупованих територій, поетапна відміна санкцій при укладенні мирної угоди, підтримка України, продовження військової допомоги та гарантії безпеки. Україна не визнає анексії, але не змінює статус-кво силою. Тиск на Київ, можливе припинення військової допомоги, якщо Україна відмовиться від переговорів. Ну, з планом чи без цього плану, приблизно Захід так і чинить. Якщо Україна слухняна, зброю надаватимуть. І надаватимуть їй стільки, стільки вважатимуть за потрібне.
вони, а не скільки потребуємо ми. Щодо НАТО, Міністерство закордонних справ України повідомляє, що Україна офіційно відмовляється від гарантій, що є замінниками членства в НАТО. Єдиною реальною гарантією безпеки та стримуючим фактором від подальшої агресії Росії є повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не погодимося на жодні альтернативи, сурогати чи замінники цього. Йдеться у заяві, зробленій у день початку міністерської зустрічі НАТО. Деякі західні ЗМІ пишуть про те, що Західна Україна може вступити до НАТО окремо від інших регіонів за аналогією із Західною Німеччиною під час Холодної війни. Ну, не знати, чи це коректне порівняння нинішньої України і тодішніх двох Німеччин. Це було дві країни. Була Німецька Демократична Республіка і Федеративна Німеччина. А Україна, ну, наразі, хай частина окупована, але це єдина країна. І яким чином, по якій лінії буде відмежовуватися оця Західна Україна від центральної чи південної. Це, очевидно, таке фантастичне припущення. І ще раз повторю, порівняння некоректне. Хіба що Україну поділять, але тоді втілиться план Путіна з цією картою, де Східна Україна відходить до Російської Федерації, Центральна Україна проросійське державне утворення і Західна Україна – це спірні території. Голова Міністерства закордонних справ України Сибіга привіз у штаб-квартиру НАТО Будапештський меморандум. Виповнилося тридцять років цьому паперу. Це правдивий доказ, справжнє нагадування про те, що будь-які довгострокові рішення щодо довгострокової безпеки України недоречні та неприйнятні. Цей документ, цей папір не зміг забезпечити безпеку України та трансатлантичну безпеку, сказав український міністр. Проти запрошення України до НАТО виступають США, Німеччина, Угорщина, Словаччина, Бельгія та Іспанія. За Україну Франція та Британія.
Байден відмовляється ухвалити таке рішення до завершення своєї каденції, а Трамп взагалі ніколи не підтримував цієї ідеї. Проте Франція і Британія розглядають можливість розміщення своїх військ в Україні для гарантування безпеки у разі мирних переговорів із Російською Федерацією. Про це повідомляє Радіо Свобода із посиланням на джерело в НАТО. А Нью-Йорк Таймс пише про те, що генсек НАТО запропонував Україні відкласти будь-які мирні переговори з Росією. За словами Рютте, це потрібно зробити, доки західні союзники не зможуть надіслати достатню військову допомогу, щоб допомогти Києву просуватися вперед на полі бою. Ось такі полярні заяви західних політиків та військових зустрічаються на шпальтах світової преси. Що у цій ситуації залежить від України, навіть складно сказати. Здається, що нам тільки й лишається покластися на волю Божу.